Ти б раніше сказав, що приїдеш, мама встигла помінятись, а ти так на нічну пішла.
Та якось впораємось.
Е, хай лежить, мама розбереться.
А ви тут що, перестановку зробили?
Та ні, все як і було. Ти частіше приїжджай, може, і зробимо, а то що нам з мамою вдвох меблі таскати. Що там?
Гномику тебе прийняли. Ти поїдеш навчатись у Швецію. Що, щось не так? Не бачу захвату.
Та ні, я рада, я просто втомилась і голодна, якщо чесно.
Не зрозумів?
Давай пізніше про це поговоримо. Тут миша повісилась, я зараз щось замовлю.
Ну, миша це добре, миша це білок. От зараз тобі яєчню приготую за своїм фірменним рецептом. Ти ж тільки зважай, що мене всього на три дні відпустили.
Ти хоч пам'ятаєш, як це робиться?
Це як автомат тримати. Очі бояться, а руки роблять.
Тільки давай без вогню на ураження.
Буде зроблено, товариш командир. Обіцяю сьогодні без уражень. Та я бачу, ти виросла. Ще й на язик гостро стала.
Треба ж якось обороняти частину, поки командир відсутній. Я не поїду в Швецію.
Це чого ще?
Я піду в армію, як ти.
Так, де у вас тут ціль?
Я вже ходила в Т Ц К і я вже вчусь керувати дроном.
Угу. Тобі жовток рідкий.
Я вже все вирішила.
Я тебе нікуди не відпускаю.
Пізно.
Та ти ще ніхіра не розумієш. Значить, слухай сюди. Поки тебе Т Ц К за жопу не взяли, взяла квитки і валиш у свою Швецію.
Та ти ніхіра не розумієш, якщо думаєш, що я хочу в ту Швецію, бо я хочу бути тут, я хочу робити щось важливе.
То чого ти від мене чекаєш? Благословення?
Я чекаю, коли ви відчепитесь від мене зі своїм закордоном. Я у вас з'явилась, коли мені було вісімнадцять, і нічого.
То ти виросла! Знаєш, скільки я таких, як ти, там бачив? вісімнадцятирічних героїв, які дали собі круті позивні. Хочеш поїхати на них подивитись зараз? На цвинтар? Як вони зараз там воюють? Бажаю здоров'я, Іванович. Не спиш? Є до тебе прохання. Це щодо Карини. Добрий ранок.
Добре.
Підрозділ мого друга шукає дроновода. Спочатку ти поїдеш на навчання і будеш серед людей, які знають, що роблять. Оце аптечка, вона завжди має бути поруч. Оця штука – турнікет. Щоб кров зупиняти. Угу. Ти маєш його тримати, щоб дістати обома руками. Спочатку ти перевіряєш його на цілісність, розгорнувши двома руками. Складаєш його ось таким чином. Зрозуміло? Давай руку. Накладаєш його ось так. Затягуєш до кінця. Якщо ти вважаєш, що він не щільно притягнувся, тягнеш ще. Протягаєш хлястик через оцю петлю і крутиш до кінця. До кінця, скільки можеш. Потім фіксуєш. Зрозуміло?
Так.